Так, наступна красуня у мене теж так чекала, думаю, боже, скільки суцвіть, така краса має бути. І теж має поки не дуже повноцінні квіти. Це Лія Жозефіна. Ставлю фото, як вона минулого року цвіла вперше, яка там була ідеальна форма квітів. Колір, колір навіть, знаєте, не бурячний. От мені здається, зараз на камера, камера передає оцей ось колір, якийсь такий фіолетово-бордовий відтінок. І всередині у неї, бачите, такі ось бускові мазочки є. Ну, дуже класний сорт однозначно. Я знаю, на що вона здатна, я знаю, яка вона має бути. Ну, шкода, дійсно, що я так напортачила з цим притіненням. Ось, і надіюсь, виправиться моя квіточка, бо я вже виправилася. <laughs> Дуже-дуже-дуже, думаю, надіюсь, вірніше, що зробила все правильно, що їм все сподобається. Біленька краса Теа Парижанка. Перше її суцвіття, таке ось крупнюче. Ні, до речі, паралельно тут ще було суцвіття невеличке, воно там прям під гілочками, його не зразу й побачила. Ось, але ось розпускає. Трошки теж сушила, бачите, коли недостаток світла був, сушила. Зараз наче гарненько починає розпускатись, але вже ось краєчки рожевіють. Тобто вона не буде однозначно ідеально білою. Так, тут у мене, це у мене мій Фішерс. Фішерс у мене має такі ось трояндочки, які тримаються такими бутонами. Тобто оце ось повний розпуск. Вона в мене не буде розпускатись більше. Тобто оце такі ось трояндочки мого Фішерса. Я його під такою назвою купила. Ось, тому це, це в мене Фішерс. Це ось відцвітає, вже, бачите, сушить. І от таким ось, такими ось розпускає, такими ось і сушить. А це ось, дивіться, моя Деніс. Деніс у мене розпускає свої трояндочки більше. Тобто тут ось шапочка набита, і це ще не повний розпуск трояндочки. Бачите, вона отак ось завертає пелюсточки, але ніколи вона їх не розпускає в тарілочку. Тобто це будуть трояндочки. Трояндочки ці ще трошки більше так ось розпустять пелюсточки, тобто квіти стануть крупніші, ці ось трояндочки. Але не, вони не будуть такими качанчиками, як Фішерс, які я вам щойно показувала, але водночас вони і не розпускають троянду до кінця, тобто вони не стають тарілочками. Тут ось у мене вже суцвіття, бачите, засихає. Ну тут ще якимись теж качанчиками <laughs> воно в мене не дорозпустилось. Ось, а взагалі вона в мене так трояндочку а, трошки більше розпускає. Не знаю, теж, можливо, я цей кущик дістала там з-під низу, йому теж спочатку не хватало світла дуже. І я ось підняла її наверх, і тут ось дублик мій. Теж, бачите, <laughs> сорт дуже квітливий, це ось два кущика Деніс. Я її просто обожнюю, і, я не знаю, я вже думала і три собі кущика зробити.
Тут красуня, яка, вона, мабуть, ніколи цю шапку не розпустить. Щоб ви розуміли, там ще ось скільки бутонів. Це ювелоліта. Шапище – це просто шапище, я вам так скажу. Дуже велика шапка. Кущик у мене в три з половиною літри недавно пересадила. Суцвіття в неї отакі ось крупнючі. Так, ось такі ось квіти. Її колір, здається, теж вдало передається. Такий а, колір холодно, холодно темно-рожевий, якось так, знаєте, до фуксієвого, можливо, якийсь такий ось колір. А вона, бачите, вже квіти починає сушити, ті, що починала розпускати. А ці ось ще купа бутонів, тому що це якісь гігантські просто суцвіття. І там ось ще одна, бачите, ой, суцвіття ось розпускає вона. До речі, тут уже, може, квіти навіть якісь трошки гарніші будуть. Да, бачите, вже квіти і форма навіть гарніша, бо тут теж, кажу ж, без світла воно сиділо. У мене всі під тією сіткою притіняючою. Ось, ось. Ну, непогані такі, знаєте, махрові квіточки, не надто махрові, <laughs> але за рахунок таких ось величезних суцвіть і відносно компактного такого зонального кущика, то буде, ну, верніше не буде, знаєте, це вже давно сорт відомий, але для мене, ну, такий сорт відкриття поки що дуже подобається. Тут ось в куточку маленька моя дубль Угайгуль. Сага. Сага, не знаю, що зараз оця хвиля трошки відцвітає, буду обрізати цвітонос, тому що вона в мене вже, бачите, лисіє там знизу. Вона просто до смерті оцвітається, ця квітка. Далі тут грація, так, Касіопея чи Каппадокія, господі, плутаю ці дві назви. Зараз, хвилину. Так, грація Касіопея написано. Ну, коротше, та, що така ось світленька. Суцвіть вона гонить багато, але поки я не знаю, не по... Ні, ну дивіться, що зробила. Капець. Ай. Коротше, поки я якось нормального цвітіння так і не побачила. Ось якісь поверхи гонить. Е, ну, наче крупні такі, ось, бачите, і бутонів багато. Ну, поки вона в мене їх не витягує, теж не знаю, буду дивитися. Ніжно така рожевенька має бути. Теж щось таке в кольоровій гамі, типу Іріол Eternity, Salmon Comtesse, щось таке має бути. Ну, коротше, не знаю. Хто мене дуже здивував і дуже сподобався цього року, це Т А Едер. Це точно ідеально біла пеларгонія. Я вам кажу, вона не розовіє взагалі. І вона така якась гарна, от просто, знаєте, така чиста. Просто безподобний сорт. Не знаю, вона вже теж давно в людей, якось я на неї уваги не звертала. Доволі такі непогані шапки має. Дуже гарна форма квітів. От просто, знаєте, от чиста. Така от <laughs> просто супер. Без розовиночки. Ну, ідеально. І кущик гарненький такий, компактний. Ну, у мене поки молоденька, але поки однозначно от перше враження – це супер-пупер.
Так, далі продовжую. Розпускається це в мене теж україночка. Теж нарешті дочекалась повноцінного цвітіння, бо все під лампами, щось вона в мене не витягувала. Вона у мене місяців десять, цей кущик. Трохи була його залила, зараз, слава Богу, відновлюється, починає наростати. І ось уже чотири суцвіття видав. Це Шик Глорія. Така ось. Сорт просто неймовірний. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно, бо вже боялась, знаєте, чесно, що я її втрачу. Але Едер, подивіться на цей чистий колір. Просто супер-мега клас. Так, боже, я зараз щось зламаю. Тут у мене такий вузький а, коридорчик. Так, зацвіла а, у мене теж новиночка. Так, як тебе сфокусувати, бо коли беру в руки, то не можу фокусувати. Це а, пеларгонія Ангел, Квантик Мей. Теж там ось суцвіття. Ну, тільки починає, в принципі, цвісти. Може, потім уже зроблю окремий огляд. Так, зараз спробую нікого не пробити, вилізти сама якось звідси. Так, розпускається. Теж така трохи бліденька поки що. Це у мене, боже, Леона Галактика. Ну, в цій красуні то квіти будуть просто. Вона як їх розпустить, то це буде на чотири пальці квітка. <laughs> Це, здається, це вже напіврозпуск, можна сказати. Такі ось. Теж ось кілька має суцвіть. Проріджувала теж, бачите, там в мене багато точок росту в неї, кущика гарний наростає. Ось, тому має бути гарненьке цвітіння. А, так, Quantic Double Diamond. То, що обрізала спорт в останньому чи передостанньому відео, наче ті, що лишила, бачите, всі гарненькі, всі по сорту цвітуть. Так, пробую вилазити, бо в мене ще тут і підвісні горщики. Так, тут витягла з загальної маси і повісила, бо така ось лопухаста красуня, бо ж дивіться, які в неї листки. Це ось листок, бачите. То він, не знаю, як дві, мабуть, моїх долоні. Але і суцвіття обіця... Обіця... <laughs> обіцяють бути дуже гарними. Це новиночка Грація Коко Шанель української селекції. Поки маю два ось таких ось гігантських ем, суцвіття, поки що на бутонах. Дуже-дуже чекаю, коли на силу розпуститься. Такий ось кущик два з половиною літра. До речі, вона, мені здається, не дуже потребує великого об'єму, хоча такі ось лопухи такі знатні має. Листки у неї дуже крупні, ну і суцвіття, відповідно, крупні. Але щодо горщика, ну поки не помітила, що просить дуже-дуже великий. Так, і тут ось ще одне суцвіття Лавлі Вера. Ну це теж просто гігантські суцвіття. Їх треба бачити вживу, розумієте? Це просто, ну просто, просто таке ось Більш, більше моєї руки. Сорт просто нереальний. Так, тут в кінці там ось починає тільки розпуск біленька. Це Грація Лебедине озеро, вона в мене теж поганенько, щось їй було відходить. Купідончик. Ось, і хто в мене тут ще? Ну, тут ось молодь моя, яка трошки постраждала від дощу, від грози. Стояли вони в мене в тому піддончику, і в піддончик потрапило <laughs> багато води, торф намок. Але, ну, думаю, так ось підсохне, там вентиляція, в принципі, знизу нормальна, тому, думаю, підсохнуть. Так, тут поки наче нікого такого особливого. Так, тут <laughs> відцвітає вже, ну, зіпсувалась дощом суцвіття дуже сильно. Це Леді Вінтер. Т А Леді Вінтер. Теж колір абсолютно не передає. Такий кораловий, наче колір, і всерединки, може тут буде видно, серединка тут у нього помаранчева, така прям помаранчева-помаранчева. Дуже гарний. Ой, сорі, дуже-дуже гарний, дуже. Ну, таке ось перше суцвіття, ну суцвіть у неї дуже багато. Ось тут, там ось бачите, суцвіття такі велетенські у неї, повноцінні. Гарні такі мають бути шапки, але кущик у мене теж такий вимахав, ну, не маленький, дуже такий. <laughs> Я його ще пересадила більше горщик, поставила тут в мене ще трохи тінь. І, ну, так собі я вам скажу, добра така конячка вимахала. Всю зиму вона в мене така компактна, маленька була, а тут розгулялася і така, ну, знатна пані. Ну, зате суцвіття теж гарні має показати, по ідеї. Ну, будемо <laughs> хоча б цьому радіти. Так, тут Лара Маджорі. Лара Маджорі, яка теж десь там бачила, ось, бачите, на бутончиках. Я вже там бутончики всередині лізти не буду, а вже як заквітне, тоді покажу. Так, ну а це ось вже друга частина будинку, де в мене, в принципі, в основному стоять, знаєте, хто де. І так просто під відкритим небом, і трошки під навісом. І тут більшість рослин <laughs> дуже таки постраждали від дощику. Так, тут якісь у мене плюшки. Не знаю, що за плюшки висадила в кашпо. А це ось крупнючу шапку має, теж уже дуже намокла, Іріол Богема. Сорт, який я збиралася восени десь, як то кажуть, здихатись. Висадила його сюди ось у горщик разом із іншими, так суто, знаєте, на сезон, щоб поквітла і, і все. І вона отакі ось гігантські шапища видає, це ще не повний розпуск. Вона нереально гарна стала. Великі шапки, неймовірний колір. Мені цей сорт дістався, був подарунком. Там ще ось купа бутонів. Ну, ці суцвіття вже зіпсуються після дощу, ймовірно. Ось. А, дуже, до речі, колір, як у кардинала, мені здається, щось дуже подібне. Може, трошечки більш інтенсивний. А, Коротше, я від неї в захваті, просто в захваті, і я від неї не зможу здихатись, я однозначно заберу додому. Цей сорт у мене лишиться. Я вже навіть десь уявляю, знаєте, його десь поруч поставити з вдохновенням або ще якоюсь такою білою красунею, такого ж типу росту, з нартиковим якимось гібридом, і це буде щось суперкласне. Вона дуже-дуже класна. Зимою вона в мене квітла такими простими, ну ніякими квітами. Ось, а тут ось квіти такі махрові, дуже-дуже гарні. Ну, сорт сподобався. Багато її уваги, але дійсно сподобалось. Танго Тес Роксани, поки на бутончиках, і то, не знаю, якісь вони неповноцінні. <laughs> Тут дуже постраждала, дуже просто Тіра Кримська роза. Сорт дуже квітливий. Ось, бачите, скільки в неї суцвіть. Всі суцвіття великі, повноцінні. У неї дуже крупні шапки і дуже крупні квіти. От там ось дивіться, скільки в неї ще бутонів. А квіти в неї приблизно як у шиповника, але вони дуже сипляться, дуже, просто дуже. Це, мабуть, єдиний її мінус, але мені здається, що я з цим готова буду миритися, мабуть. Ну, квіти такі ось простенькі, знаєте, ніжно-рожеві, але ну, дуже крупні. І ці величезні суцвіття. Ну, от осипашка, то ще, мабуть, та осипашка. Так, тут у мене. Це у мене ця бліда нещасна моль з мілкими квітами. Це моя Розалінда. Її буду брати, кущик дуже старий, багато вже різався. І я, мабуть, візьму собі, просто перевкоріню дубль. Не знаю, чи відходила довго, чи якось щось не то їй, бо я її ще пересаджувала, якось вона в мене щось погано в неї було з кореневою. Ну, коротше, однозначно, це не те цвітіння, яке має бути у Розалінди, яке в мене було минулого року. Тому буду омоложувати кущик, можливо, навіть дві собі рослинки лишу, тому що сорт дійсно крутий і дійсно дасть фору ще багатьом новинкам. Так, тут у мене Ягаршус Бьор, Боре, Бьор, хто як каже. Теж такі ось гарні має великі шапки. Е, такий персиковий відтінок, теж чимось подібний, можливо, до Астрід, коли вона е, так загорає на сонечку. Дуже квітлива, росте в горщику два літри і більше вона не потребує. Може такий ось кущик більше нарощувати. Якщо дасте більше світла, бо в мене вона тут під навісом, таке трошки притінення. Ось, дасте більше світла, кущик буде компактніший. Минулого року у мене взагалі така була невеличка кулька. Ось. Але сорт однозначно стабільний, крутий і дуже-дуже-дуже квітливий.
Так, тут у мене тюльпанка, моя молоденька розпускається у великому горщику, і вона така ось конячка. <laughs> Реально тюльпанка, трохи тюльпанки взагалі. Ну, Марія Луїза у мене не так, вона у мене була компактна, а ця ось червона, якщо ще й дать білий, більший об'єм Red Pandora, то вона така може гарна наростати. Так, машини ще роз'їздились. Так, тут у мене теж ось на бутончиках поки що. Ну, такі невеликі бутончики. Лія, Лія Божоле. Такий ось кущик невеличкий, молоденька теж у мене Божоле. Тут шведка у мене цвіте в горщику один і три літра. Ну, якось і більше не просить, не знаю, я б їй не проти більше дати, але щось у неї там коренева ще не дуже а, теж нарощена. Може, теж треба якось собі а, молодшу вкорінити. Якісь шапочки не крупні. Ну, це, до речі, вже друга хвиля, а перша була така більш інтенсивна. А, такі гарні були круглі гарні шапочки. Зараз тут таке щось по кілька штук, то не зовсім, звісно, характерно, але все одно щось, щось мені не подобається цього сезону в ній. Мерлезон молоденька моя, теж ось на бутончиках тут, тут ось бутончики. Цьогорічний вкорінювала і отам ось формувала дуже довго його, щоб було ось багато пагонів, щоб було букетне цвітіння. Тут в цій ось грязюці прямо <laughs> у мене стояло кілька, кілька горщиків, прибирала, тому що після грози, після дощу дуже намило. У мене ось під навісом, отут ось усе в воді стоїть. Просто позабивала дощем, куди можна, куди не можна. Бускова Тейра Февронія. Теж кущик в мене різався, ось недавно на живці, ось одненьке суцвіття лишила одненьку гілочку, а решту зрізала на живці. Нарешті, нарешті, нарешті я <laughs> помирилася з Лія Гіпноз, це зонартик, і вона в мене розквітає. Боже, вона в мене чуть не помирала цілу зиму, я не знала, ой, це я збільшила. Так, назад. Коротше, я не знала, що їй робити. Це було просто якийсь, <laughs> з нею в мене капець. А, такі ось квіточки ще на піврозпуск поки що. Думаю, будуть крупніші. Ось перше, перше суцвіття. Тільки ось суцвіття вже, бачите, знову йдуть суцвіття. У мене, до речі, багато хто цього сезону чомусь такими поверхами цвіте. Дивіться, скільки, скільки бутончиків тут, і тут, і тут. Не знаю, це був з тих сортів, які у мене просто вже здавали нерви, але на які, знаєте, дивилася я на фото в інтернеті, на фотоселекціонер, я просто дуже-дуже хотіла добитися цвітіння. Ну, поки що мені здається, що ну, буде щось дуже гарне.
Перша квіточка однозначно подобається. Так, тут у мене дві грації, на які я дуже зла. Знову збільшила. Капець. Дуже-дуже зла, тому що грація... Грація, грація, як тебе? Грація княгиня Ольга. Як дурна сушить бутони. В розпуску вона якась бліда, абсолютно не така, як вона на фотоселекціонера. Немає оцього <laughs> такої рожевої краю і серединки. Вона просто якась така, ну, не знаю, на кого схожа. Ну, на Салмон Камтес, чимось схожа. Ну, от реально такий якийсь колір, абсолютно не те, що на фото. І плюс до того, що вона не схожа сама на себе, вона ще дуже сушить бутони. Ну, принаймні у мене. Наскільки я захоплювалась грацією, оця грація <laughs> мене дуже розчарувала. Е, так, і грація Єва. Нарешті такий ось має горщик і нарешті показала свої бутони. Дала їй три з половиною літри, такий кущ наростила. В двох літрах дуже пересихала, я вже думаю, може вона через те ті бутони сушить. Ну і здається, ось поки що норм, поки що з бутончиками. Ось так ось. Так, маточники. А, це, до речі, е, так. Е, Боже, Боже, як тебе? Зараз скажу, як її. Червона, червона ти. І в королева Бірми. То це пам'ятаєте? Так, машина. А пам'ятаєте, я пересаджувала, казала, що в мене є живець, я не знаю, хто це. Я ж його не формувала, абсолютно не торкалася. І це в мене зацвіла і в королева Бірми. Ось така ось вона, якщо її не формувати. Одне домінантне стебло, але там багато точок росту. Тому а, так ось після цвітіння зняти оцей живець і буде гарний круглий кущик. Так, Лія Мілфей зацвітає. Така ось. Теж гарна має бути, двохколірна. Ягершус Фалєй. Тільки входить в пік цвітіння. Була одна величезна перша шапка. Теж колір трошки не передається. Буду пришвидшуватись, бо вже відео буде, мабуть, на дві частини буду розділяти. Так, тут Ягершус Монстер Керстін. Теж такий гарний холодно... Та, ну ви знущаєтесь. Гарний холодно-рожевий колір, дуже багато бутонів. На сонечку вона має зовсім інший відтінок. Теж спробую вставити фотографію, як вона виглядає, коли вона знаходиться на прямому сонці. Але теж сорт дуже-дуже квітливий. Цю красу теж дуже гарно прорідила від листя великого, і вона стала мені показувати бутони. Це Лара Андре. Стояла в мене в болоті, отам ось, де я показувала, забирала її після дощу. Так.
А, тут грація червона калина. Сорт класний, сподобався, на відміну від а, княгині Ольги. Ця шапка вже відцвітає, така ось темна всередині. Червоний бархатистий колір. А, ну, не передається, звісно ж, тут. Е, такі, як грація серце Рубіна, в кого є сорт, кольорова гама одинакова, має круглі шапки і, в принципі, можу сказати, відрізняється так розміром квітів і тим, як вони складені. Ну, дуже не передається зовсім, вони такі, знаєте, бархатисті, теж з напиленням, такі доволі крупненькі шапки формує, це сподобалось. І там в мене майська роза, тільки одне суцвіття. Кущик щось теж хворів, зняла собі ще і на дубль. Тут у мене все <laughs> річки стоять з водою, все просто-просто позаливало. Салмон Камтес підвісила. Не було місця, підвісила. Такий ось, дивіться, скільки суцвіть. Просто величезна куча суцвіть. Кущику десь осіннього вкорінення, мені здається, він у мене. Так, фокус зараз пробую навести. В принципі, кольорова гама, як Іріол Етерніті, я би так сказала. Ну, але як? Іріол прекрасна, і ця прекрасна. От як, як лишити когось одного із них, вибрати? Е, так, тут у мене зацвітає бускова сиренєвий туман, теж молоденька, там ось Іріда розкіш висить. Е, тут Грація Єва збирається, надіюсь, ой-ой-ой, проти світла. Надіюсь, таки розпустить щось. Ну, кілька суцвіть має, насправді. Але це буде перше, тому я з нетерпінням чекаю. Ну і тут, хто в мене <laughs> дуже постраждав, це ось після дощу. Висаджувала прям рослинки в мене тут в горщиках, бачите. Діставати їх не буду, горщики всіх невеликі, десь по дві-три літри, тому прийдуть у себе. Єдине, що вже так суцвіття оці ось, ну, кардинально просто зіпсовані, їх треба зразу прибрати, щоб рослина навіть і не мучилась. Ці, в принципі, якщо не буде дощу, розпустяться нормальними. Так, Лія Софія. Такий цікавий колір, але, ну, мабуть, цього сорту я лишати собі не буду. Однозначно буду лишати це Каліопе Dark Red. Ну, після дощику вона страшна, звісно ж. <laughs> Ось, але е, нові суцвіття будуть гарненькі. Тут теж зацвітає це Шехерезада. Теж її висадила сюди. Мама попросила щось висадити. Ну, це ось недорозпущені ще суцвіття, але їх вже можна викидати, вони грязнючі, страшнючі. Е, так, ти, ти у нас хто? Едвардс Бланш, по-моєму. Теж от тут купа-купа суцвіть, листки грязнючі, треба буде їх помити. А завтра, чи коли там трошки підсохне. Ось, ну теж дуже гарний квітливий сорт. Тут подивіться, скільки в нього суцвіть. Він дуже компактний, маленький, в горщику дві-три літри буде прекрасно рости і себе наповну показувати.
Ой, тут теж, ну, сенс якийсь показувати, я не знаю, <laughs> воно все ось мокре, зіпсоване. Це кораловий риф, бі вай кораловий риф. Ну, теж нове суцвіття. Ну, сорт такий непоганий, гарненький, з махровими квіточками. А, та, в принципі, все, здається, по пеларгоніях таких. Ще десь якісь ангелочки в мене стоять такі, несортові, можна сказати. Ось. Тому на цій ноті буду закінчувати свій е, великий вийшов огляд у мене трошки. Надіюсь, було не нудно. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до Viber спільнот. До нових зустрічей. Бувайте!